Як АРТАН, зрештою, перетворився з невеликої групи небайдужих людей, так, в той підрозділ, який він вже є зараз?
Та я не знаю сам, от як воно так сталося, але воно якось все пішло. І на початку, ну, я не хотів бути колись там, я завжди десь був в якихось групах, я не був командиром. От, а так уже, коли почалася от війна, і біля мене почали згуртовуватись багато от людей, і Кирило Олексійович говорить: все, от, формуй групу, там, роту, більше не буде тобі, все, от таке рота. А за ротою йде ще рота, рота, і так, і воно вже пішло по накатанні, і це вже, ну, не зупинити, тому що в основному спецпідрозділ «АРТАН» — це ті люди, які, наприклад, там рік назад я практично знав всіх, зараз їх набагато більше. Спочатку була група 5 людей, а потім уже зараз це став великий бойовий, ну, підрозділ, який вже може виконувати будь-яку задачу в будь-якій точці. Окремо. Тобто вже в цьому підрозділі є все.